Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, по роботі. Заїхав на ринок, треба нам М8 отвір розбити під трохи там неправильну форму. Придбав шарошки твердосплавні, болт, там теж комплект з гайкою для одного кріплення. Придбав ось такий вентилятор. Щось там близько 300 гривень він коштував. Так, щоб, ну, на спеці, коли стою і працюю, то було краще. Ось, ну і це вже з приватівської картки, але яка різниця? Туди і зарплатня моя приходить, і інші проєкти, і ваші гроші. Коротше, от як їх звуть. Ягоди і черешня чи ягоди, чи фрукт? Мабуть, тільки ягоди. Все, боремо по.